Всім привіт! Сьогодні чудова погодка. Я вирішила вже наводити порядки. Починаю з подвір'я. Вон там уже я загребла ту територію. Тут також я вже позагрібала. Ось тут загребла. І зараз йду далі. Зараз буду загрібати ще ось тут я вже почала. Тут також позагрібала. Ідемо далі. Тут є ще ось така територія, де погріб. Потрібно також ось тут позагрібати. Так, ось тут позагрібала, де в нас ягодки різні ростуть. А тепер потрібно загребти ще ось цей садок. Я вже закінчила загрібати. У дворі у мене вже кругом загребано ось так. Лише зараз потрібно візьму радюшку і треба повиносити оце сміття, що я позагрібала. І на сьогодні вже все, вистачить, бо я втомилася. А завтра вже, якщо буде погодка, буду загрібати за двором. Ви там вже понаводили порядки? Пишіть в коментарях. Ну все, повиносила усе сміття, тепер точно справилась.